Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні маємо шістнадцяту лекцію А, і до неї було ще шістдесят. І ця вже е, знов, ця шістнадцята А, третя лекція для водіїв. Так що ви собі можете там їх пошукати, знайти. І я, напевно, для водіїв лекції е, спишу, де що, що з водіями, е, з автомобілями окремо, зроблю вам окремий списочок. Also gehen wir weiter. Äh, Lesung Nummer sechzehn a. sechzehn a. Erste Hilfe Kasten. Erste Hilfe Kasten. Ви можете, це е, аптечка першої допомоги, і це новіша назва. Я, е, коли починав їздити, то Verbandkasten. Е, це таке саме аптечка першої допомоги. Чому Verband? Тому що бандаж, бант і так далі. Це от якраз те німецьке слово. Хто на будовах працює, чуєте. Там Zuband на, на, на верхах, на дахах, е, і ті бандажі і так далі, то все е, в них в аптечках е, запаковано все бандажами. По факту не так, як у нас там один-два бінта якихось непонятних, незрозумілих, стакан, три презервативи і, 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 і все всілякої там, все, все, що не треба, і навіть три латки до автомобіля, що колись пам'ятаю, я було, три таких латки грибових. Ну це аптечка водійська, ну розумієте, ножниці такі, що ними можна встричи, ну я не знаю, що, все, все, що не треба, а що треба, воно не встриже. Ну, і розкладалися тут ранті остатні такі. О. І то така, то така аптечка їхня. А німецька аптечка це о. Супер порівняння. Ну, хіба комусь треба порошків від серця, то, то, то там того то, точно нема. Добре. Далі. Straßenschild. Straßenschild. Schild – це знак. Е, від слова шильдик, е, е, типа етикетка, ну, щось таке відбите. Ну, шильдик, е, щоб ви розуміли, що то, що то означає шильдик. От, маєте шильдик. От шильдик. Це номер шильдик, а це такий шильдик, без номера. Оце шильдик. Ну, це для прикладу, розумієте? Мерседес має свій шильдик спереду. От такий знак. Straßenschild. Це те, що на, на дорозі стоїть і показує. Далі. Е, Autositz. Зайшли в машину, там є Autositz або Sitzplatz, і ще є Autositz für ein Kind. Autositz für ein Kind. Тобто місце для сидіння дитини. Тобто маленька дитина, там скількись там, ну, залежить по росту яка, але там є для меншої, для більшої і так далі. Є там, бодай, чотири розміри точно є. Від початкової такі малесенькі дитині там скількось там до рочку, і там два, три, п'ять, вони то, ну, за то діло вони дбають. Ну, і провіряють. Там ще й оштрафувати можуть, як, як ви е, дитину, е, нема там, якась дитина там залізла і немає місця, як сидіти. Скажуть, ні, ні, колега, komm, komm, Штраф bezahlen. Ну, не то мандат живо вліплять, то там поляки ще так туди-сюди колись, а німці з тим не бавляться. Два кілометри скоріше їхав мандат, все. Хіба може українцям, якщо ще може подарують, очі закриють, але не думаю, ліпше того не робити. Далі, Autositz. Autositz für ein Kind. Тобто, е, можу ще сказати Kindersitzplatz. Тобто, дитяче місце сидяче. Так, далі. Feuerlöscher. Feuerlöscher. Це вогнегасник, обов'язкова річ і корисна. Якщо у вас корисна вона, якщо у вас дизельний або бензиновий автомобіль. Ну, а, а ну, ще може гібрид. То вже таке. А далі то я не знаю, чим вона там може бути корисна. То таке. Далі. Fahrerweste. Fahrerweste – це е, жилетка така, маєчка для водія, щоб вона вам відбивала світло. Коли ви те, то обов'язкова річ. Обов'язково її треба мати. Далі. Каросерія. Каросерія. Це м, каросерія, це так само, як в польській мові каросерія, це те, що ми називаємо ходова частина. То все до каросерії. Е, і ви маєте купувати щось, е, щоб ремонтувати, то ви маєте знайти каросерія сервіс, так? Тобто е, є сервіси для ходових частин і, і є каросерія сервіс, е, де можна їх, і, ну, як то склеп, чи як там, я не знаю, як вони там цей, як вони там називаються, ну, ви можете собі ну, купувати, якщо ви саме направляєте. Бо там у них то не дешев, не дешева річ заїхати і підняти, і вже в Україні пів зарплати пішло. Далі. Lenkrad Е, або Steuerrad. Lenkrad або Steuerrad. Е, це руль. Щоб ви знали, е, ну, Lenkrad, Steuerrad. Ну, це дві назви. То і, і в нас, е, ну, я не знаю, чи в нас є, ну, в польській мові kierownica, у нас руль, я не знаю. Рул, я не можу сказати. Ну, є така справа, треба знати. Тепер е, у минулому відео я вам е, подавав ще Fahrer водій, о, ще Benzinkanister, то там, там нема що подавати. От бензин, е, як є, так пишете, як читаєте латинськими буквами написати Benzinkanister, і, і ну, то ніхто нікого не питає. Май, е, маєте там, може бути пластмасовий з печаткою, або такий, який маєте, е, ну, не знаю, як то в Україні, але в Україні, якщо на... Зараз то би до всього до, дочепилося, до слупа би дочепилося, що закопаний в землю стоїть. Так. Ага, і ми, ми е, у минулій лекції, трошечки вам нагадаю, е, говорили про е, Kupplungspedal, це е, муфта зчеплення, е, Gaspedal, педаль газу, і Bremspedal, е, це педаль тормозу, і Handbremse, е, ручний тормоз, е, Blinker das, е, поворотник, е, links, rechts, е, zu aus, тобто включити, виключити, е, Fahrlichter, е, дальні фари. От ближні фари я вже десь щось чомусь мені з голови той блінкер е, вибив. Неважно, згадайте, там є минула лекція, подивитеся, я е, не їжджу по Німеччині. Ну, так що добре, що то знаю. Як для мене, то nicht so schlecht. Nicht so gut, aber nicht so schlecht. О, старайтеся говорити коротко, ще якщо е, е, німець, то я по своїй натурі знаю. Перших п'ять секунд я можу бути злосний такий, аж як огонь. А потім у мене вже пройшло, пройшло, я вже скоро все забув. І вже все, я вже добрий. Не знаю, відки воно так, чого воно так, але у нас так всіх по роду. Що брати, у мене фамілія була Луц. І, ну є, я не хвалюся тим, але е, я вам кажу, що є така річ, що е, така нарвана натура. Нарвана.
Ну, до бійки, до всього, геть, вперед, летіти і не дивитися, кілько там десять, п'ять, і, і в своїх роках таке саме і тепер. Я, ну, було таке, що і на ТЦКшників вже кидався. І, і не думав, і колоратки не мав, нічого не мав. Просто кидався один на трьох і все. Ну, натура така. Просто, ну, вели себе некультурно. Клав трошечки на місце. Ну, але потім мене бачили, що пастор там скінчувалося тим, що вони перепрошували. Але, ну, всіх не перепрошують. То треба розуміти. Ну і ви не, хто, хто бачить в Україні, старайтеся не, ну, їх не, ну, не чіпати. То буде легше. Я не знаю, на що на то говорити. Кличу вас, аби лише молилися за мир в першу чергу. Мир і, і просіть Бога про мир. Ото всі, я за знаками слідкую ціле життя, за погодою слідкую вже від дитини п'ятдесят років. Ще е, бабця моя одна і друга, і дід мій ще коли один, що я його запам'ятав, бо той з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого я його не побачив, умер на туберкульоз. Забрали москалі все, що могли, та й дід не вижив, не витримав. Ну. От, але від тих я вхопив все, що міг, від родичів і від багатьох. Я вже у дванадцять років більше розумів погоду, як дев'яносто дев'ять процентів людей в селі. Там ще були старші люди, можна п'ять-шість чоловік на село можна було знайти, що вони краще знали. То я ще від них вчився, що вони цей. Ну. Бачите, як то є. І всюди я стараюся, щоб щось вивчити, навчитися і потім легонько вам подати, щоб вам було легше зрозуміти. Ну. Старайтеся, вчіться, я ніц не маю проти, я постараюся вам допомогти, тому що я сам розумію, що таке водієм бути, і що таке бути водієм в чужій країні. Так само прекрасно я роками, роками їздив і по Варшаві, і по Щеціні, і по Познанню, і цілу Польщу переїхав вздовж поперек. Ну, то теж немало. Для мене отако. Бажаю вам, щоб ви то, то все легко вивчили. І, ну, знаєте німецьку, Супер. Приїхали в Польщу, знаєте польську. Супер. Так робіть і, і буде добре. Вам Бог поможе. Дякую всіх, запрошую до наступних лекцій. Є богослов'я в мене з Євангелія Івана, я там пояснюю такі речі, котрі вам, повірте, ви як будете самі читати, вони вам тисячу процентів до голови не прийдуть, бо ви не знаєте, про що йде мова і в яким слові, і як би ви хоч мільйон раз читали, поки вам не пояснять. Розумієте, то так як формули ті підкладні, де для вас це буде х плюс y дорівнює а квадрат, ну і там треба щось підкласти, аби зрозуміти, чому той а квадрат і що таке той а квадрат. Так само в богослові ви там щось будете бачити, щось будете розуміти, але далеко не такі речі, котрі вам дійсно відкриють очі на Слово Боже. Ну. Бо потім приходять і кажуть, давайте, падайте там на коліна, моліться до того святого, там падайте до того, моліться, там падайте до того, моліться. Моліться до Христа. Він, він за вас на хресті висів. То таке, вибачайте. Е, перемотуйте, як щось. Дякую всім, запрошую до наступних лекцій і ну, маю надію, що лекція була трошки для вас корисна. Ще е, одну-дві лекції е, автомобільних вам зроблю, і я думаю, що ви вже е, будете набагато більше знати в порівнянні з тим, навіть, що я знав, коли я перший раз в Німеччину їхав. Дякую, запрошую.